Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Цієї ночі російські війська вкотре атакували Україну дронами. Про наслідки ударів повідомляє місцева влада у Києві та на Дніпропетровщині. В столиці уламки ворожого залізяча впали на проїжджу частину в Шевченківському районі, пошкоджено тролейбусну мережу. Ще один безпілотник вибухнув у Солом'янському районі столиці. Крім того, напередодні ввечері через падіння уламків збитого російського безпілотника у Бориспільському районі Київщини ушпиталено 60-річного чоловіка. Масованої дронової атаки цієї ночі зазнало і місто Павлоград, що на Дніпропетровщині. За даними обласної влади, на щастя, минулося без потерпілих. Однак спалахнуло кілька пожеж, які рятувальники локалізували. Нині повітряну тривогу через ворожі дрони оголошено на Чернігівщині та частково на Сумщині. Близько чотирьох десятків осель потрощено лише за останні кілька днів в селі Інгулець, що на правобережжі Херсонщини. Як повідомляє обласна влада, впродовж 3 днів російська авіація взялася скидати бомби просто на житлові будинки.
Вся синяя, вся черная, и руки, и ноги, и вообще. А тут осколок залетел. Ось спальня, де ми спали. Також все, це вже вчора. Вже бачите, пішов дощ, вже ось його, буквально ось його. І от
Це в момент прильоту ви тут знаходились?
на дворі.
На вулиці вони встигли
На дворі ви були, да?
Да.
лягти.
І бігли, чоловік не встиг, упав біля забору, подкинула, грохнула. И весь гараж упав, стенка полностью завалилась на нас, и крыша на наш. Еле вытянули оттуда, сознание потеряла.
Через посилення російських бомбардувань жителі почали залишати свої домівки. Від моменту перших авіаударів з Інгульця вже виїхали близько 200 людей, серед них більше як 70 дітей, майже 4 десятки пенсіонерів. Дев'ятеро неповнолітніх досі залишаються в Інгулецькому старостаті. Батьків шістьох з них вдалося вмовити евакуювати дітей найближчими днями. Водночас сім'ї ще трьох їхати з села категорично відмовляються. Жителів Інгульця вивозять до родичів у безпечні громади. Тим, кому нікуди їхати, пропонують оселитися в модульних містечках, де, за словами обласної влади, є усі комфортні умови. Мирним жителям, які потребують медичної допомоги, надають місця в лікарнях. Харківські аграрії вчаться вправлятися зі зброєю і готуються збивати шахеди. Російські безпілотники щодня залітають все глибше, тож, щоб зібрати врожай, фермерам доводиться наражатися на неабиякий ризик. Окрім того, що деокуповані землі часто навіть після розмінування забруднені вибухівкою, росіяни ще й посилили обстріли в прикордонні. Якою ціною дається цьогорічний врожай? Репортаж однієї з прикордонних і прифронтових громад Харківщини від Марії Малєвської.
Це поле у селищі Слатине Дергачівської громади цьогоріч так і лишилося незасіяним. І таких порослих бур'янами полів тут, у прикордонні на Харківщині, чимало. Останніми тижнями в громаді фіксують нашестя російських безпілотників. Наприклад, сюди до Слатиного вже залітають російські дрони на оптоволокні. Ось так виглядає саме селище. Це свіже влучання КАБу. Загалом у Дергачівській громаді непридатні близько 70% посівних площ, бо вони або на лінії фронту, або забруднені мінами. Костянтине, яке відчуття у вас, коли ви дивитесь на своє поле, яке ви не можете засіяти?
О, дуже печальне. Це для мене як життя, не так як бізнес там, чи якісь заробити кошти.
Аграрій Костянтин Зубрич у перші місяці вторгнення став до лав тутешнього руху опору. Ось кадри харківського контрнаступу. Попереду голова громади, позаду нього у шоломі з синім скотчем Костянтин Зубрич. Вони увійшли у щойно звільнену Козачу Лопань.
Героям слава! Казача є і була, і буде Україна. Ніякого руського міра тут не буде.
Бо зараз вже тренуємося для того, щоб збивати дрони з рушниць. У нас тут дрони долітають, там вже спалили автобусик, от буквально тут біля наших полей. Ми знаходили до розвідчики, шахедів на полі знаходили.
Люди бояться виходити?
Бояться виходити, да. Зараз навіть таке становище, що ми не можемо знайти працівників на роботу до себе.
Цей комбайн ділять двоє аграріїв. Скооперувалися, аби було легше. Рік тому в склади агропідприємства росіяни поцілили трьома ракетами. Майже вся техніка була знищена.
І телескопічний навантажувач, і трактор, ну і також склади, і ток, вони не підлягають, скажімо так, ремонту, їх треба будувати заново.
Ця техніка була в лізингу?
Так, у нас навантажувач був так в лізингу. В принципі, працює і арта відносно недалеко від нашої території. Це регулярно каби, ну і також дрони, такі як «Молнія», ну там їхні ці назви різні. Та і, в принципі, наближені ми до FPV дронів, які вражають.
Вже знаходили оптоволокно у себе на полях?
Знаходили, так, і оптика лежить.
Нині збирають соняшник, на черзі кукурудза. До вторгнення на території цієї громади працювало 27 фермерських господарств. Зараз обробляють поля лише п'ятеро.
Аграрії перед тим, як провести уборку врожаю, враховують і погодні умови, і певний час, погоджують свої дії з військовими. В певний проміжок часу світового дня вони мають можливість або рано вранці виїхати, зібрати врожай і там через декілька днів дозбирати його. Тож виїхати і зранку до вечора цілодобово пропрацювати в полі, такої можливості немає. Бо ворог застосовує FPV-дрони.
Артеме, чому ви, попри таку небезпеку, попри те, що сюди вже долітає оптоволокно, продовжуєте засівати і збирати?
А дивіться, ну, ми з 22-го року, в принципі, і наскільки наша громада була окупована, ми, в принципі, не зупинялись, скажімо так, працювати. Це справа нашого життя, скажімо так, і треба щось робити, а ну, куди? Ми на своїй землі, тому ми намагаємось не зупинятися.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.
Україна найближчим часом зможе виготовляти та застосовувати 1000 дронів-перехоплювачів за добу. Про це заявив міністр оборони Денис Шмигаль під час спільного брифінгу з міністром національної оборони Польщі Владиславом Косіняком-Камишем. За його словами, Росія показала здатність запускати по 800 дронів за ніч, тож 1000 перехоплювачів – відповідь – необхідний рівень, якого реально досягнути оперативно. Водночас міністр наголосив на тому, що протидія ворожим безпілотникам – це комплекс процесів, і їхня імплементація потребує часу.
Є ціла, знову ж таки, екосистема перехоплення дронів, і вона складається не лише з дронів-перехоплювачів, це лише вершинка айсбергу ось цієї великої координованої системи, яка має працювати, яка включає в себе РЕБ-системи, радари, акустичні сенсори і так далі, і так далі.
Ну а ми нагадуємо, що «Факти та вікна» продовжують збір на потреби новоствореної 147-ї артилерійської бригади ДШВ, а саме на комплекс звукової розвідки під назвою «Барак-2». Він безпомилково визначає, де стоїть ворожа гармата або міномет за звуком. Це допоможе покращити якість контрбатарейної боротьби. Ціна барака – 2,5 мільйони гривень. Але його відсутність може коштувати значно більше життя наших воїнів. Тож просимо доєднатися до збору за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Він буде впродовж всього нашого сьогоднішнього ефіру. Долучайтеся, кожна гривня важлива. У Латвії знайшли уламок російського дрона «Гербера». Його хвостову частину, як повідомили у прес-службі Збройних сил країни, морем викинуло на пляж на заході Латвії. В свою чергу, міністр оборони Андріс Спрудс уточнив, що вибухових елементів не виявлено. За його словами, попередня експертиза показала, що це російський дрон типу «Гербера». Латвійська влада планує звернутися до уряду Польщі, щоб перевірити, чи не є безпілотник одним з тих, які Росія застосувала під час атаки на цю країну 10 вересня. Тоді на польську територію залетіло близько двох десятків російських безпілотників, більшість з території Білорусі. Силам ППО вдалося збити 4 безпілотники. Загалом у Польщі виявили фрагменти 16 російських дронів, які залетіли на її територію під час атаки. Один з них впав на місці військової бази. Уламки знайшли в 11 населених пунктах Польщі. Пізніше Міністерство оборони Румунії також повідомляло про російський дрон, що залетів до повітряного простору країни.
На тлі таких російських атак Київ і Варшава домовилися створити спільну оперативну групу з безпілотних авіаційних систем. Вона об'єднає українських і польських інженерів і військових. Так поляки збираються переймати досвід протидії дроновим атакам росіян. Крім того, виробники запустять спільні проєкти у сфері безпілотників. Про це домовилися українські та польські міністри оборони. Про подробиці угоди Інна Горіненко більше.
Військовослужбовці і дипломати. Майже чотири десятки польських делегатів прибули до Києва на чолі з міністром національної оборони Польщі Владиславом Косіняк-Камишем. Делегація приїздить на ранок після нічної атаки російських дронів на українську залізницю і, відповідно, затримки потягів. І саме протидія цим російським дронам – головне питання на порядку денному. Вже за кілька годин після зустрічі очільники оборонних відомств України та Польщі перед камерами оголосять – створюють спільну робочу групу з безпілотних авіаційних систем.
Ця група стане платформою для координації і розробки спільних ініціатив. Центральним елементом цієї спільної оперативної групи будуть програми спільного навчання. Ми готові ділитися нашим досвідом.
Польські військові та інженери будуть вчитися в українських колег захищати небо, так званий повітряний домен. Зокрема, йдеться про досвід оборонців неба, які з 2022-го навчилися збивати безпілотники, а ще розпізнавати хибні цілі і, як звітують в повітряних силах Збройних сил України, знешкоджувати та подавлювати.
На жаль, через цю війну, але маємо унікальний досвід, і ми готові ним ділитися.
І це відповідь на російський терор, наголошує міністр Шмигаль. Вперше російські дрони злетіли в Польщу на півтисячі кілометрів вглиб від східних кордонів країни НАТО в ніч проти 10 вересня.
Jest to pierwszy przypadek, kiedy doszło do zestrzelenia rosyjskich dronów nad terytorium państwa NATO.
Це перший випадок, коли російські дрони були збиті над територією країни НАТО.
Dlatego wszyscy nasi sojusznicy sytuacji traktują bardzo poważnie.
Всі наші союзники ставляться до цієї ситуації дуже серйозно. Ми оцінюємо наслідки і майбутні потреби.
Nie odnotowaliśmy żadnych ofiar.
Ніхто не сумнівається, що мусимо готуватися до різних сценаріїв.
Oczywiście trwają poszukiwania szczątków zestrzelonych dronów.
Перший іспит складено. Плани, підготовлені на такий випадок, працюють.
Pogoda lotniska.
Немає підстав для паніки.
Zdjęcie lotnisk nie było spowodowane zagrożeniem atakiem na lotniska, ale było wymuszone sytuacją.
Життя триває. Ми будемо інформувати громадян про всі події, щоб вони мали повне розуміння, що відбувається.
Через атаку дронів, за даними іноземних ЗМІ, над Європою в небо підняли польський F-16, нідерландський F-35, а курс Гербери відслідковували італійські літаки «Авакс». Збили 4 дрона з 19, які залетіли на територію Польщі. Тієї ночі московити запустили по Україні понад 4 сотні безпілотників. Українські захисники неба прозвітували, із 415 цілей збили 386. Після атаки Гербер на Польщу стало очевидно: протиповітряна оборона на східному кордоні НАТО придатна для роботи по швидкісним ракетам і не готова до атак ударних дронів, які українці переживають з 2022-го.
Ukraina jest niesamowitym liderem.
В Україні є надзвичайна мотивація і виробничі можливості у галузі дронів та антидронових технологій.
Macie wielkie zdolności, możliwości produkcyjne. W ciągu ponad 3 lat wojny wykonaliście epokowy przeskok w zdolnościach dronowych i antydronowych.
Хочемо скористатися з вашої обізнаності і щоб наші фірми, державні і приватні, мали співпрацю з українськими виробниками.
Саме про спільні виробництва найбільше говорить польський міністр на прес-конференції. Такі україно-польські проєкти можуть оплатити коштом програми оборонних кредитів від Євросоюзу. Польщі затвердили понад 43 мільярди євро.
Oczywiście poznanie
Очевидно, що стратегії розпізнавання безпілотників, використання штучного інтелекту в технологіях для нас є ключовим. Наша мета, щоб з'явилися польсько-українські фірми з виробництва різних видів дронів. Таке завдання отримали наші дипломати, які тут присутні, щоб зблизити ці фірми і довести далі декларації, бо є наша добра воля, але маємо діяти.
Україна є світовим лідером у сфері безпілотних систем, тому ми готові розвивати спільні проекти у напрямку повітряних, морських, наземних дронів, роботизованих систем.
В угодах, підписаних в Києві між відомствами двох країн, поки лише закріплений на папері намір про співпрацю, без деталей на загал. Утім, міністр оборони України анонсує, про перші предметні угоди в оборонно-промислових комплексах країн-сусідів може стати відомо вже на початку жовтня. Інна Горіненко, Дмитро Матвієнко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
Якби Європа застосувала санкції проти Китаю, який купує нафту в Росії, то Пекін тиснув би на агресора, щоб змусити Кремль закінчити війну проти України. Про це заявив Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News. Він наголосив, що Китай беззаперечно є найбільшим покупцем російської нафти, тож, на думку Трампа, Пекін має важелі впливу на Росію, щоб змусити її припинити війну. Окрім того, американський президент заявив, що сьогодні розмовлятиме з китайським лідером Сі Цзіньпінем. Раніше, в останній день державного візиту до Британії, на спільній прес-конференції з прем'єром Кіром Стармером він заявив, якщо ціна на нафту знизиться, Росія вгамується. Президент США висловив розчарування тим, що російсько-українська війна досі триває, однак пообіцяв регулювати цей конфлікт, а ще хороші новини найближчим часом.
It's death. It doesn't affect the He has let me down.
Путін підвів мене. Я маю на увазі, він вбиває багато, він втрачає більше людей, ніж вбиває.
People, and he's losing more people than he's killing.
Я маю на увазі, чесно кажучи, російські солдати гинуть частіше за українських.
Frankly, Russian soldiers are being killed at a higher rate than the Ukrainian soldiers.
Але так, Путін мене підвів. Мені не подобається бачити смерть.
But, yeah, he's let me down.
Однак це не впливає на Сполучені Штати.
I don't like to see it's death.
У нас є інші завдання.
It doesn't affect the United States.
Головне не опинитися у світовій війні через це.
We have, other than unless you end up in a world war over this, then you could.
Цього ніколи не трапилося б, якби я був президентом.
This was a thing that
To move. So we have to ramp that pressure up.
It's important to have this conversation in the context of what's happened in recent weeks.
Нам потрібно посилити тиск на Путіна. Думаю, важливо вести цю розмову у контексті подій останніх тижнів.
We saw damage and bombing to the British Council in Kyiv.
Ми бачили руйнування та бомбардування будівлі Британської ради у Києві.
These were targets it was thought until recently were not targets that would be hit.
Це цілі, які до недавнього часу не атакувалися.
The British Council, the European Union Embassy, the Council of Ministers, where President Zelensky's ministers work, was hit.
Британська рада, посольство Євросоюзу, будівля Кабінету міністрів України зазнали ударів. Вважалося, що ці об'єкти не будуть атаковані, а потім вторгнення російських дронів до Польщі минулого тижня.
Again, these were thought these places wouldn't be hit. And then the incursion into Poland last week.
І якщо скласти все це разом, то можна побачити або рішучість, або нерозсудливість Путіна.
And if you put that together, what you can see is either an emboldenment or at least an increased
І саме тому це не є діями тієї особи, що хоче миру.
On Putin.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.
Нагадую про наш великий збір до 25-річчя фактів на потреби 147-ї окремої артилерійської бригади ДШВ, десантно-штурмових військ. Збираємо на прилад «Барак-2». Це розвідка дуже треба, тому що він рятує життя піхоти. От чому він рятує життя піхоти, я зараз з цього почну розмову з Артуром Гуменюком, командиром дивізіону цієї артилерійської розвідки 147-ї окремої артилерійської бригади. Артуре, вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли в студію. Ми з вами оце перед ефіром говорили, і ви мені дуже чітко сказали, цей «Барак-2», він рятує життя піхоти.
Так, звичайно.
Хоча фактично це прилад для розвідки артилерійської, яка є вухами артилерії.
Так.
Вуха. А як він рятує життя піхоти?
Ну, для постійного контролю ворожої артилерії потрібно три пункти. Це радіолокація, Барак-2 – це вуха, і безпосередньо безпілотні літальні апарати. Це може бути як Флаяй, також може бути наше українське виробництво «Фурія», дуже ефективно. Тобто, як воно працює? Кожен компонент – це він один одному допомагає.
Тобто це як, я маю на увазі безпілотники, це очі ваші, як розвідників, «Барак-2» – це вуха, а третє, ви сказали, радіолокація, ну це ніби як потрогати радіохвилями <laughs> руками.
Да. Так. Радіолокація. Так. Можна так сказати. І все воно один одному допомагає. Наприклад, там радіолокація засікає ворожу артилерію, але всюди є похибки. Паралельно засікає також артилерію Барак-2 цей, і безпосередньо вже тоді летить чи Фурія, чи Флаяй, ну, любий безпілотний літальний апарат, і вже безпосередньо бачить по факту, де стоїть гармата. Бо як в Барака 2, так і в будь-якої радіолокаційної станції є похибки. І щоб точніше виявити, де стоїть саме гармата, взлітає безпілотний літальний апарат. Але чим є позитивні сторони барака? Наприклад, радіолокаційна станція є на добу, буває по 6, по 10 годин взлітають ворожі літаки і включається режим, тобто відключаються радіолокаційні станції, вони не можуть працювати, так як літаки взлітають з протирадіолокаційними ракетами.
Ну, бо, наскільки я розумію, радіолокаційна станція, вона випромінення, її легко знищити.
Та вона має випромінення, да. І по цьому випроміненню ці ПРРки, як їх називають, вони можуть автоматично побачити станцію і прилетить туди доволі точно. Барак цього не боїться.
Ух ти.
Да. Тобто під час режиму 2, коли взлітають ПРР-ракети, барак працює в своєму штатному режимі і він цього не боїться. І завдяки цьому виявляє барак, і поки не працює радіолокація, ми не сидимо, не чекаємо, тому що піхота не може чекати в окопах. Їм потрібно допомагати, бо ворожа артилерія, і міномети, і РСЗВ, вони працюють цілодобово, вони не зупиняються. На жаль, у них снарядів дуже багато, і вони працюють постійно. Тому, як то кажуть, їхній артилерії потрібно закривати рот. А щоб закрити рот, потрібно розуміти, де вона знаходиться. Таким чином, барак засікає, взлітає безпілотний літальний апарат, і він за певний період, ця гармата все одно себе видасть. І вже коли точні координати знімає оператор БПЛА, от тоді вже починає працювати наша артилерія, бомбери, FPV, і гармата знищується, і це спасіння життя піхоті.
Тобто ви для того, щоб точно знати, куди класти снаряди, бо їх у нас не так багато, щоб квадратами вистрілювати, вам треба точно підтвердити ціль, бачити очима БПЛА, чути бараком і радіовипромінення зафіксувати.
Не так багато. Так. Так. Так, так.
Якщо навіть нема радіовипромінення, є очі і є вуха, це вже точніше.
Так, так.
Ви перші, наскільки я розумію, хто взагалі цей барак почав в десантно-штурмових військах використовувати.
Так, в попередній батареї я служив в 80-й окремо десантно-штурмовій бригаді, і ми перші, хто застосували в десантно-штурмових військах цей барак. І також ми його застосовували на Курській операції, встановлювали його в Російській Федерації, де немає інтернету, а йому потрібен обов'язково інтернет. Але в мене солдати-сержанти кмітливі, і ми створили Wi-Fi міст, завдяки чому ми дали цьому бараку зв'язок, і він працював нам і дуже багато допомагав, дуже багато життів спас.
Тобто ви, як йому, я бачив цю історію, на 15 кілометрів Wi-Fi роздавали?
Да, тобто там, де є інтернет, де ловив Starlink, ми встановили антенну на мачту на висоті там до 5 метрів, і вже барак там був на відстані 10-15 кілометрів від цього, там встановлюється також антена, і антена в антенну, вставляється роутер, і він передає інтернет.
Я хочу на це от звернути увагу, те, що пан Артур говорить. Дивіться, ви можете долучитися до цього збору з двох мотивацій. Мотивація перша – це знищення росіян. І це теж правильно, тому що тоді артилеристи точно знатимуть, де стріляти, менше росіян краще, звичайно. Але є ще одна мотивація – це збереження життя наших солдатів. Тому що, як ви щойно чули, Барак-2, через те, що росіяни тоді не матимуть можливості стріляти, він збереже життя наших. Не тільки піхоти, він будь-кого може зберегти життя і, можливо, ваші кілька гривень, які дозволять купити додатковий барак, тому що вони ж теж не безкінечні. Один барак, наскільки я розумію, закриває 10 кілометрів лінії фронту. Їх треба багато. У нас лінія фронту більше 1000 кілометрів. Ну, ми зараз на конкретно 147-му збираємо. Тому, будь ласка, Через QR-код зробіть кілька оцих, там нескладна процедура, зіскануйте QR-код і перерахуйте кілька гривень на купівлю оцих бараків. Складно ними навчитися користуватися?
Ні. Я особисто...
Ну, треба технічну освіту якусь.
Ні, я особисто їздив, вчився, і зі мною їхали прості солдати, які мають тільки середню базову освіту. 3 дні, 2 лекції, третій день практика, і через 3 дні ми уїхали з бараком і вже приїхали в район, доробили моменти, які ми самі там додумали, придумали. І вже через тиждень він вже працював. Перше ми його застосували на Бахмутському напрямку, коли його отримали минулого року. І він багато приніс допомоги і користі, бо там взагалі літаки взлітали дуже часто, і станція не могла фізично працювати, а барак працював. Ще одне, що в ньому який є плюс, солдату не потрібно сидіти в окопі біля нього. Він може навіть знаходитись за 30, 40, 100 кілометрів від самого барака і працювати дистанційно. Це зберігає ресурс, життя людей і ефективну роботу.
Давно піксель носите?
Так, я ще в 11 років пішов в військовий ліцей, після того строкова служба. І з 14 року вступив в Національну академію сухопутних військ, в 19-му випустився, одразу в 80-ту бригаду, вже 12,5 років в Збройних силах України і 3 роки військового ліцею закінчив.
А ви прицільно хотіли бути артилеристом, розвідником?
Так, артилерійським розвідником, да, я прицільно, подобається мені це.
Серйозно? А чому? От звідки це? Бо хтось в сім'ї служив?
Ні, в сім'ї ще прадід служив і воював в Другій світовій, а більше ніхто.
Ну, просто артилерійський розвідник – це не найпопулярніша така сфера діяльності, про яку хлопці мріють. Ну, десантниками мріють, та.
Ну, я собі такий намалював шлях і так захотів.
От ви з 19-го служите, зараз 25-й, 6 років.
Так.
Як змінилося? От як ви відчуваєте цю зміну роботи артилерійського розвідника?
Дуже змінилось.
Вам доводилося ще з цією бусоллю ходити?
Так, я ще з бусолю ходив і вчив радіолокаційні станції СНАР і АРК, це
Це щось навіть звучить страшно.
Радянського Союзу. Та це велика машина, яка далеко не бачить, але треба близько неї під'їжджати, і в неї дуже божевільне випромінення, і для неї треба дуже багато залучення особового складу. Там, наприклад, якщо на радіолокаційних станціях, які нам дають європейські союзники, там може 2 людини і один водій працювати спокійно, то там треба було залучати механіків водіїв, там все було на гусянках. Це дуже проблематично. Зараз все дуже просто і мобільніше. Да, дуже пішло вперед. Бусолі. Зараз замість бусолі є такий комплекс «Сова», який встановлюється буквально за півгодини, і через півгодини розрахунок вже може працювати. Він максимально вдосконалений.
Є ноутбук з штучним інтелектом, який допомагає солдату максимально. Тобто люба людина, яка навіть не військова, може прийти сісти за цей ноутбук. До години часу людина, яка розуміється в цьому, йому розкаже, і він може працювати. Не потрібно його навчати місяцями.
А як ви оцінюєте російську артилерійську розвідку? У них є щось типу барака нашого?
У них не барак. Я взагалі в академії як навчався, я вивчав такий комплекс АЗК-7. Барак – це вдосконалена версія, бо АЗК-7 – це 4 машини. Три зіла, які мають роз'їхатися по сторонам, і вони створюють триангуляцію. Тобто пару машин, і от перехресним, як то кажуть, перехресним звуком вони определяють артилерію. І це там дальності були до 12 кілометрів вони могли засікати. Ви розумієте, зараз в такій війні за 50 кілометрів залітають FPV. Тобто треба було 5 кілометрів до передньої лінії під'їжджати машинами. Барак, він безпечніший. Ми засікали особисто з точністю там до 50 метрів, до 30 метрів, на відстань 30 кілометрів. Іноді навіть були засікали РСЗВ «Смерч» російський за 70 кілометрів. Понятно, що ми туди не долетимо, але є, ми попереджаємо наших, що летить, ми це все бачимо. І це також спасає життя.
Угу.
Він дуже багато бачить, і він навіть бачить і гранатомети. Якщо ще...
Ну, і я так розумію, що він сам по собі компактний. Ну, от
Да, там ідуть такі ящички, вони закопуються. Їх взагалі неможливо вичислити навіть з БПЛА, ну неможливо. Його не видно. Він маскується наскільки максимально, що його не побачать ніяк. Треба до нього підійти і на відстані там, да, і знати де.
знати де.
От з повітря його неможливо побачити. Це, ну, там продумано все до мілочей, що неможливо його знайти і знищити.
От на оцю штуку Барак-2, яка дуже допомагає і нашим розвідникам виявляти російські цілі, і, відповідно, береже життя наших солдатів, ми просимо вас зібрати трохи грошей. Будь ласка, QR-код внизу екрана. Заодно і факти привітаєте з 25-річчям, тому що зробите два в одному. Дякую дуже, пане Артуре. Це був Артур Гоменюк, командир дивізіону артилерійської розвідки 147-ї окремої артилерійської бригади десантно-штурмових військ, яким дуже потрібен оцей от набір «Барак-2», легко запам'ятати. Не спитав, чому барак, але це в наступному разі якось.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.